перше червня, вітаю вас! В цьому відео будемо завершувати висадку розсади. Значить, коротко розповім, про що буде відео за цілий день, тому що плануємо, крім того, що ми посадили вісім соток, ще планується вісім, це мінімум. Якщо розсада, звісно, залишиться, то помідори ще будемо досаджувати. Значить, дивіться, є ділянка без капельного поливу, тому позаду мене, он, бачите, купили ще дві бухти капельної стрічки, купили трубу, крани, з'єднувачі, все. Тому сьогодні я вам покажу вже далі по ходу роботи. Поставимо трубу, крани, підключимо новеньку каплю і під вечір плануємо висадити розсаду помідора. І ще є один нюанс, про який розповім по ходу відео. Тепер коротко про це все добро. Значить, отакі дві бухти, капельна стрічка Престо. Тут, якщо видно, ну, це така сама, як і в мене ось на цій ділянці. Точно така. Емітери через двадцять сантиметрів. Що тут ще? п'ятсот метрів бухта, дві бухти, тисячу метрів. Ну, ще будемо добирати, це не все. Тому що ще, ну, коротше кажучи, скажу, під увесь город хочу зробити каплю. І на цю сторону, бачите, і сюди теж хочу аж отуди все, все зробити під капельний полив. У мене виходить, що сюди сорок, що туди. Посередині буде магістральна труба йти. Зараз підемо туди, я вам покажу, ми вже протягли. Так, по кранах. Крани брав отакі, не отакі. Значить, ото червоні, да, то теж Престо, така, як, такі, як і капля оці. Вони непогані, але вони, здається, двадцять п'ять гривень один. А оці крани по сімнадцять гривень. Це китайські, але вони нічим не гірші зовсім. У мене такі крани стоять он там. Ось тут дивіться. Різниці зовсім нема. Все добре поливає, нічого не ламається, що ті, що ті. Переплачувати, ну для чого? Якщо ви берете для себе, звісно, беріть Престо. Ну, якщо, я маю на увазі, якщо у вас небагато. А як багато, як у мене ось під поливом, да, то мені вже вигідніше брати отакі дешеві. Потім взяли отакі з'єднувачі на капельний полив, тому що є стара, ну, стара лента і її потрібно там десь чи дірка, чи що, чи десь додати отакі з'єднувачі. Так, ну і, і що? І все, йдемо тоді покажу вам, де буде наступна ділянка під помидором. Ось наша труба.
Значить, отут того знімемо заглушку і просто під'єднаємо сюди. Оця вся ділянка, ось тут ітиме під помидор. Тут будемо, звісно, сверлить, ще крани ставить, Ярик познімає все. Трохи вітер. І аж ось сюди. Оце теж, теж ділянка під помидор. Теж будуть крани, зараз там під'єднаємо, тут заглушимо, почепимо крани, зробимо розмітку і вже потім будемо тягнути капельну ленту. Оце такі, така робота на сьогодні. Від куба сюди виходить шістдесят один метр. Я рахував, то виходить шістдесят один метр. І туди сорок, ну сорок один, отак. Тому отакий нюанс, чи вийде полив, чи ні. Якщо ні, бо таки далеко, то є запасний план, про який розповім пізніше. Будемо поки що пробувати, тому залишайтеся, слідкуйте. Сам не знаю, чи потягне насос таку відстань. Ось такі справи. Декілька секунд. Не в тему, але по факту. Бачили щойно лелеку? Так що дивіться, якщо у вас немає на городі дохлої медведки, не значить, що вона... Ну, не значить те, що ті гранули не подіяли або ще щось. Це значить те, що лелека може теж збирати. А ще коти, птахи та їжаки.
Так, а тепер короткий огляд того, що ми зробили. Приєднали тут, причепили ці крани, значить, між кранами шістдесят і між стежками метр сорок. Це на ту сторону, це на помидор. А сюди зробили ось крани через шістдесят сантиметрів. Це на цю сторону. Сюди зараз, ну не зараз, а в цьому році буде перець, а потім буде видно. Можливо, капуста, можливо, ще щось. Тому на цю сторону шістдесят, а туди вже і на той рік будуть помідори, то зробили так. Так, тут поки що у нас кранів не буде, ось сюди поки що не буде. Тут у нас буряк столовий. Отакий. То вже буде потім. Тут морква, теж так серединка погано зійшла, то сюди вже добавлю крани і посажу, напевно, баклажан, буде видно. І тут ділянка ось теж між кранами, ну між стежками так само сто сорок, а там шістдесят. Так що помідор у нас буде біля соняшника. І ще одне, одне, такий нюанс для тих, хто не робив, може планує робити. Після того, як просверлили дірки, поставили крани, їх потрібно закрити, потім відкрити заглушку і промити, тому що отаке, дивіться, стружка, ну, з труби, пластмаса, вона буває, ну як буває, вона залишається там, буває випадає, буває туди провалюється. Тому щоб не забило сам кран всередині або не забило капельну ленту. Потрібно промити. І в першу чергу закрити кран. Бо бува, що коли відкритий, забиває отут всередині. Тому зразу промиємо. Зараз мені Ярик включить. Ярик, включай! Зараз Ярик підключить мені, помічник мій, щоб без нього це кажу. А так, зараз піде вода. Ну, ми вже провіряли, бачите, тут вже мокро. О, пішла водичка. А тепла яка нагрілася. Отак хай поробе, промиє.
Що, Ярик? Добре ми тут начудили. Картоплю, до речі, ось можна проливати туманом. Бачите, тут одна лента, там друга і он туди третя. Під картоплю туман. Чудова штука. Можливо, я й на буряк поставлю туманець. Та хай полива собі. Так, виключай, я думаю, промило вже воно. Каже, Ярик бігать, да? шістдесят метрів туди, шістдесят сюди. Так, ну а тепер головне що? Зараз чіпляємо капельну е, стрічку. І мені головне, щоб насос додавив туди до краю. Бо туди в кінець сорок метрів виходить. Тому побачимо. Так що тримаю в курсі. Залишайтеся. Я надіюсь, буде цікаво, вийде чи не вийде. Якщо не вийде, друзі, не дай Бог, то запасний план є в нас. Так, розпочинаємо зараз розмотувати нашу капельну стрічку. Гарно, коли нове. І пахне. Так, її запечатали. Бачите? Еміторна через двадцять сантиметрів. Новенька. Так. Якщо зараз вийде, отака в нас трубка. Сюди запихаємо так. О, а ну, Ярик, бери і розмотуй. І поїхали. Сьогодні вітряно, це як завжди. Тільки щось розмотуємо, то воно вітер. От так. Тут на коліні, а тут рукою. А там Ярик. І вперед. Так, друзі, на цьому поки що буде все. Коли розмотаємо всю ділянку, підключимо. Тоді вже буде відео. Попробуємо продавити туди, вийде чи не вийде. Це ми робимо заглушку сюди.
Тільки сюди бажано чимось пропихати, там паличку взяти чи. Ось, до речі, і паличка в нас на місці. Тільки обережно, щоб не порвати. О, отак. Ну що, каплю простелили, дивіться, навіть капає самотьоком, але недалеко, десь до пів ділянки. Так, зараз Ярик піде включить. Ярик, включай мені сюди куб. І зараз побачимо, чи до краю, та, я думаю, давитиме, якщо самотьоком давить, дивіться, але до пів ділянки. Ви представте, шістдесят метрів від мене теплиця з кубом. І самотьоком даве. Я поки що крани деякі закрию. Оставлю лише чотири, чи давайте п'ять хай буде. п'ять кранів оставлю, бо я проливаю зазвичай п'ять кранів. Зараз малий уключе. О, пішло вже. Зараз підемо на край. На краю має, я думаю, давитиме добре. Значить, шістдесят метрів, ото де сидить Ярик, ото від теплиці сюди йде шістдесят метрів. І каплі ще сорок. Капає. Ну, зараз воно набереться ще, поки дійде. Це дуже добре, що воно капає. Я так переживав, повірте, думаю, а гляди, не буде капати. А воно прям тече, бачите? Оце капа. Ну, можна пролити, в принципі, і чотири рядки. Можна і чотири. Дуже добре. Все, тепер можна проливати. Зараз сухо. Не знаю, в кого як, подивіться. Фух. Сухо, до чого сухо, що сюди треба куб вилити, а то й два. Новенька капля гарно капає. Дивіться як. Прям біжить, а не капа. Да, можна чотири, бо Ярик закриє той кран крайній, хай чотири капає. Будемо під чотири, як не є далеко, воно буде краще. Так, друзі, все тоді працює. Е, запасний план, який був, це поставить куб на середині. Тобто не отам, де він зараз стоїть, а на середині, щоб давило сюди. Тобто, ну, виходить, середина це тридцять метрів. Закрий, закрий, не відкрий. І отой закрий. Оце був такий запасний план. Я, я думав, що якщо не буде давити туди до краю, то поставлю куб там, де в мене кукуруза. І виходить сюди тридцять метрів, щоб давило на два рукава. тридцять туди і тридцять сюди. Оце був такий запасний план, поставити куб з насосом посередині. Це на такий, я кажу, всякий випадок. Але все добре, все давить. Все добре, все давить. Да, будемо проливати через чотири. Оце якраз так, як треба воно. Угу. Дуже добре. Ну що, на цьому поки що все. Йдемо в тепличку, копаємо розсаду і будемо робити висадку. Хай воно проливається. Навірно, я сюди виллю два куби точно. Дуже сухо. Да, Ярик? Гарну ми роботу зробили з тобою. Клас. На кінець відео вже покажу вам кінцевий, скажімо так, результат роботи. Досить швидко посадили. Все як зазвичай. В ряду садили по емітерах через двадцять сантиметрів. Бачите? До речі, запитували, чому так густо в ряду, так? Ну, це тому, що між рядами в мене шістдесят і стежки метр сорок. Бачите, помідору є куди розложитися, що на праву сторону, що на ліву сторону. Тому, ну, виходить якби нормально. Не густо. І коли виросте, то цієї стежки її майже й не буде. Там прохід залишається десь пів метра. Тому помідор на поливі, кущі великі, непогані. Ось так вийшло. Завтра ще буде така сама ділянка в нас пуста. І з томатами, я думаю, все. А ні, друзі, не все, тому що ще залишилась розсада Вінницького. Я її мало згадую, але розсада є, і висадка буде, і відео, звісно, буде. Це вже під завершення, як кажуть, саме солоденьке, <laughs> скажімо так. Тому, друже, тобі вітання. Дякую за насіння помідора. Розсада нормальна, посадимо. І обов'язково покажу. Теж буде на поливі. В цьому році все на полив. По поводу сорта, тут один сорт, це Ріо Гранд сливка. І все. Оце ця ділянка Ріо Гранд сливка. Завтра вже будемо садити он там, де ящики.
Фух, там вже буде геть усе, що в нас залишилось. Не знаю, буде робити вам відео там чи ні. Хто додивився до кінця, можете мені просто відписати, чи відео потрібне, чи не потрібне. Завтра буде там і жовтий у нас, і сливки, і рожеві, і там багато ще залишилось різних помідорів. Теж буде монтаж е, капельної, капельного поливу. Таке, не знаю, чи робити те відео, чи ні. Тому можете просто написати, буде цікаво почитати. А на цьому, друзі, буду завершувати. Велике вам дякую за підписки, коментарі. Ну, як завжди, далі буде. І всім пока.